Я перший!
Боюсь, в коментарях уже написали "я перший", тому ви не перший.
Я перший, хто зайшов в цей магазин.
Я сьогодні відкривав цей магазин, ви не перший.
Я перший клієнт, який зайшов в цей магазин.
Вже 14:14. Я думаю, ви не перший в цьому магазині і, до речі, загадуйте бажання.
Студія жіночого одягу "VOVK". Я перший, хто зробив рекламну інтеграцію в цьому ролику.
Не думаю.
Я перший, хто тут станцює.
Це було непогано, але ви знов-таки не перший.
Хто у вас тут танцював?
Ви знаєте про таку штуку, як корпоратив? Там може відбуватись все, що завгодно.
Я перший, хто розіб'є вам вітрину.
Так, стоп. Чого ви так хочете бути першим? І про вітрину ви також не перший.
Та я просто хочу зробити щось вперше, як Вашингтон, як Колумб, як Кетрін Хеттінгер.
Це хто?
Чвіха, яка спінер придумала.
Ви можете бути першим, хто купить нашу нову колекцію.
У вас ще ніхто не купляв нову колекцію?
Десь я прорахувався, вже купляли.
Я можу вас купити жіночий одяг, надягну, я буду перший, хто в вашому магазині одягнув жіночий одяг.
Не думаю, були у нас вже тут одні хлопці, які одягали жіночий одяг VOVK. Загалом ви не перший. Але ви можете бути першим, хто одягне нову колекцію VOVK.
Підходить, давай.
Ну, Владос, давай сотку, ти проспорив.
Та ну серйозно.
А що ви хотіли? Корпоративи вони не передбачувані.
Тоді я буду першим, хто одягне цю сукню і в цій сукні купить цю сукню.
Давай сотку. Я ж казав, що я зможу вмовити хлопця одягнути жіночий одяг.